Рідне Придністров'я. В ріднім Придністров'ї дружно ми живем, небо тут без краю, і Дністер тут пливем. Ниви колосяться сонячним зерном, хоч ми разних націй, всі ми заодно. Рік за роком лине, від літа до зими. Ось і чверть століття відзначаєм ми. Віримо, що скоро нас признає світ, проживем щасливо ще багато літ. Хай у всьому світі запанує мир, війни і нещастя скотяться у вир. Хай дорослі діти щасливо живуть, сонечко яскраве осяває путь. В ріднім Придністров'ї дружно ми живем, небо тут без краю, і Дністер тут пливем. Духу придністровців нікому не зламать. Вміємо працювати, вміємо гуляти.